Друзі, привіт! Наш об'єкт майже завершується. Вже встановлені двері. До кухні у нас встановлені двері видвіжні, як бачите. А також всі рами. Все встановлено. Все пофарбовано, коридори. Також офісна кімната теж пофарбована. Тут ми вирішили все-таки зробити таку арочку. Все покрашено, білий колір. І ще цікавить вас фарбування, шпаклювання або будь-які малярні роботи, звертайтеся в особисте повідомлення.